В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні ми маємо вже третю неділю, яка готує нас до Великого посту. Першу неділю ми пам'ятаємо про такого чоловіка Закхея. І ця неділя була сказана до кожного з нас. Якщо ти найгірший в селі чи найгірший в місті, Господь тебе чекає. Також ми читали Євангелію про митаря і фарисея, про найгіршого прихожанина. Якщо ти виб'єш з себе душу, то Господь тебе теж почує. Сьогодні ми чуємо про найслабше дзвіно в християнській вірі. І що говорить сьогоднішня притча? Ісус Христос розказує дуже важливу таку деталь, щоби кожний для нас зі себе зрозумів, хто я є насправді. І завжди Господь робить ось це порівняння. Старший брат в сьогоднішній притчі хіба був винуватцем того, що відбулося з молодшим сином? Ні, не був. Але чомусь виникає така дискусія між батьком і старшим сином. Бо за молодшого сина ми вже все зрозуміли, і кожен цю притчу знає. Все тут ясно. Але що відбувається сьогодні зі старшим сином? Як він себе поводить в той час, коли син навертається молодший? Коли брат його навернувся на щасливу дорогу, де він усвідомив, що він був неправий, що він усвідомив з тим, що він зі свиньми їсть. Все це він усвідомив. Так, можливо, не так, якби ми хотіли це дійсно побачити. Тому що в Євангелії від Луки говориться чітко, що він більше з тої позиції говорив, що в батька є хліб. Тобто знову він за матеріальне цепляється. В нього наміри були трохи по-іншому складені в голові. Він знову цепляється за матерію. От в батька мого є хліб, і в нього в гос... вслух є за надлишком це все. Тобто він знову цепляється за матеріальне. Але зараз це є неважливо. Важливо тим, що він повернувся Повернувся до кого? До свого батька, до свого дому. І він всю навіть промову в себе в голові вже склав. Він складає всю промову яку? Господи, тобто батьку, согрішив перед небом, перед тобою, вже не достойно назватися твоїм сином, але хочу бути свої, твоїм слугою. Тобто він же все приготовився, щоб повернутися. І так стається. Іде по дорозі і знову промовляє одні й ті самі слова, щоб не забути. І важлива знову є деталь тим, що батько його чекав. Тому що як тільки побачив його, то побіг йому назустріч. І син починає цю історію свою в голові промотати вже в реальність. І він каже, батько недостойний, согрішив. Хіба батько зараз слухає його? Ні. Він його перериває, він його обнімає, він його цілує і відразу каже, ріжте теля, одягніть його, бо він був мертвий і він ожив. Ось цей старший брат повертається додому. І він бачить якась радість, що сталося. І він запитується, чому веселитися? І йому розказують, що брат повернувся. Але хіба в цього старшого брата була радість за цього брата молодшого? Ні, не була. В нього виникають запитання знову до батька, який вийшов йому і каже, ходи. І в нього виникають багато запитань, багато дискусій. І він його звинувачує. Звинувачує в тому, що він його вибачив, що він зробив банкет, що він його вдягнув, він його звинувачує, цей син. Але батько знову нагадує, що він був мертвий, і він ожив. І він йому каже, ти навіть мені теля не дав, щоб я веселився зі своїми друзями. Цього нічого немає. А цей старший брат, дорогі брати і сестри, це і більшість православних християн.
Більшість християн православних. Тепер примотаємо в своїй голові все це, що написано в Євангелії, промотаємо все своє життя. І ми завжди, навіть коли почалася повномасштабна війна, ми кого звинувачуємо? Небесного Творця. В нас претензії виникають. Коли стається горе у мене, і коли мій сусід чи мій знайомий починає ходити до церкви, і в нього життя виправляється, в нього бізнес стає на рейси. І інший сусід знову дивиться, чому так? Знову претензії до Господа. Знову є запитання в нас. В нас ці запитання ніколи не закінчуються. Коли в мого приятеля краще, а в мене чуть-чуть не так, як би хотілося, у мене виникають запитання в Господа. Чому так? Я же ж не такий поганий, не вбив, не вкрав пашу. І виникає оці запитання завжди до Творця. Чому? А тому, що насправді ми не говоримо з Богом Отцем. Ми не говоримо. Ви згадайте себе у молитві, коли ми читаємо молитву «Отче наш», про що ми думаємо? Чи молитву Богородице Діво, чи п'ятдесятий псалом, чи дев'яностий, чи інші молитви ранішні, вечірні, про що ми в ту мить думаємо? Так само і цей брат, старший цього найгіршого, найгіршого сина, тому що він сказав за життя батькові і того часу в народі єврейському, щоб охопити майно, то тільки батько повинен був померти. І цей син каже батько за життя: ти помри, відкидуй його. І в нас оці запитання завжди теж виникають в той час, коли в мене щось не йде так, як я хочу. І саме в ту мить ми усвідомлюємо, що ми з Богом ніколи не говорили. Бо аж цей момент, поки з себе не вирвалося, поки ось це все не сталося з старшим сином, він батьку, він ні разу не говорив: дай мені козеня, чи дай мені що-небудь, щоб я повеселився. Тому що з Євангелії це чітко говориться, що він аж цю мить почав говорити з батьком. Коли сталося чудо, коли сталося воскресіння меншого сина.
Коли брат навернувся, коли брата батько обнімає і цілує. В той час, коли він це все побачив радість, він аж тоді починає говорити. Починає говорити своїм батьком. Так само і кожний з нас говорить тільки з Богом Отцем в той час і починає молитися, коли в мене сусід чи товариш краще починає жити. Чи стають в нас руки вже з тими тягарями, які ми нічого не можемо зробити. Тому ця притча відкриває тайну, щоби кожен з нас знову почав говорити з своїм батьком, з Творцем своїм, Богом Отцем. Бо в той час, коли ми говоримо до Нього, Він нас чує. Але дійсно, коли ми говоримо, коли ми в кожному подисі, коли їдемо в дорозі, чи йдемо на відпочинок, чи просинаємося, і промотуємо і кажемо: Господи, дякую, Господи, допоможи, Господи, благослови. Ось це є спілкування. Бо ми можемо проходити все життя в храм, але так і ні разу не помолився щиро. Ми можемо все життя нарікати на Господа, звинувачувати Його, але ні разу так і до Нього не звернутись з чистим серцем. Тому саме це і є настанова перед Великим постом. Якщо ти навіть є слабе звено, то Господь після твого щирого покаяння все одно Він тебе чує, все одно Він тебе приймає. І не тільки Він тебе обнімає, але Він дає все те, що має. А Він має все. Він має весь світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!